Так ось, згідно з тими фактами, які нам відомі, і з тим відео, що ви бачите, ніяких 2,5 мільйонів мінометних артилерійських боєприпасів не вироблено. Володимир Зеленський, на жаль, як ми бачимо зараз по відео, і зараз я вам розкажу цифри, це фактично, дезінформація президента. Йому написали цифри, і президент фактично з чужих слів дезінформував і суспільство, і наших західних союзників про масштаби виробництва боєприпасів. На Заході тепер думають, що ми забезпечені на тривалий час боєприпасами, виділяють кошти на їх виробництво наші західні союзники. Для українського бізнесу зараз підвищили податки. Вся країна зупинені соціальні програми, зупинені велика кількість програм для розвитку армії, дрони, практично мавіки на фронт не постачаються державою. Все на боєприпаси. Ось ми бачимо результати, як ці гроші в умовах війни безвідповідально, злочинно розтрачені. І зараз ми розкажемо більше деталей про це, допоможемо Володимиру Зеленському і нашим правоохоронним органам, які не поспішають, на жаль, затримувати нікого, не повідомляють про слідчі дії. Це абсолютно безвідповідально. За цей злочин мають бути відповідати конкретні посадові особи. І будемо зараз говорити про цю проблему, оскільки цього вимагає від нас сам Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський. Мушу нагадати важливу цитату із плана стійкості.
Боятись говорити про складні речі і проблеми в нашій армії, бо це наша армія. Ефективні рішення можливі лише за умови чесної розмови, відкритої розмови. Проблеми треба вирішувати, а не замовчувати їх. Причини з'ясовувати і їх прибирати швидше. Це потрібно було зробити вчора.
Так от, поговоримо про проблему мінометних мін, про цей просто страшний злочин, яку дійсно було потрібно вирішувати вчора. Для початку поговоримо про масштаби. Я вам скажу просто про масштаби. Оскільки президент сказав, закликав говорити відверто і не замовчувати, хочу сказати, що на 2024 рік на програму виробництва мінометних пострілів, за нашими даними, держава виділила приблизно близько 25 мільярдів гривень. 25 мільярдів. Уявіть собі, яка це велика сума. Ці гроші було проведено планування розподілу цих коштів. За цю програму виробництва боєприпасів мінометних пострілів відповідав Олександр Камишин, міністр стратегічної промисловості, який наразі зараз є радником президента Володимира Зеленського.